Отак він себе якось поводить. Щось там моргить, щось там, ну, якісь звуки видає, попікає, отак мерехтить, він нормально не запускається. Нема нормального, от, взагалі перестав. І так, всім привіт. Холодильник Samsung, він не вмикається. Включаєте в розетку, він щось там моргає. Ну, я вже почав з ним трошечки сидіти, розбирати. Холодильник інверторного типу, у нього двигун, це от окрема плата за інвертор, за двигун відповідає. Ну, з неї ніби все ок. Починаємо з плати основної, де живлення, де самі наші мозги і так далі. Він не включається, екранчик там мерехтить, щось там блимкає собі, попікує, старту немає. Зараз я візьму плату на стіл і покажу, в чому нюанс от цієї модельки плати. Ну, є в них така штука. Я думаю, що у вас та сама проблема, якщо дисплейчик моргає отак і не хоче нормально запускатися. Так, плата на столі, її повне маркування. Не буду тягнути час, тут все банально просто. Візуально все виглядає ніби окей, але в них є от проблема з цими кондючками. Вони з часом там щось підтікають, підгнивають і от таке от робиться. Там всередині він чуть десь там потік, ніжка відвалилася, відповідно немає нормального живлення. Там після діодного моста мало би бути 310 вольт, грубо, а там скачки 240, щось там, ну десь якийсь контачить, не контачить. Так, от я розпаяв конденсатор, от що з ним робиться. Одна ніжка підгнила, відвалилася, він потік. Конденсатор 450 вольт, 47 мікрофарад. Замінити, і холодильник почне нормально запускатися.